Породила мене мати у високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпро скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи моє серце. Нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється, не моїми кров сльозами, а сивою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалку. Та й заголосила, та й побігла, а я собі пливла за водою, поки сестри не зустріли й не взяли з собою. Ось же тиждень як ростує, з сестрами гуляю. Опівночі та й з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалонька, в Дніпро поринула, мов пліточку, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома ні з ким розмовляти. Та як прийшла до берега, та й дочку згадала. І згадала, як купала, і як промовляла. Та байдуже, пішла собі у палати спати. Та не дійшла. Довелося в Дніпрі зночувати. Та й не щулась, як зустрілись Дніпрові дівчата, та до неї ухопили та й ну з нею гратись. Радісінькі, що її впіймали. Грались, лоскотали, поки в вершу не запхали. Та й зареготались.
Одна тільки русалонька не зареготала.